Изменить самосознание тех людей, которые воспитаны за эти 25 лет и которые, так сказать, воспевают и устраивают выходные дни в день рождения Бандеры, а изменение их мироощущения и сознания, к сожалению, может быть только через силу.
Ненависник України та затятий путініст Нікіта Михалков сьогодні потрапляє під санкції Євросоюзу. І після цього шоку називає Україну Михалков улюбленою країною. Уявіть собі. А вся справа в тому, що Михалков мав дуже багато бізнесу в Європі. Виноградники тримав Михалков в Італії і виробляв вино для Росії, а точніше для державних аероліній Росії «Аерофлот». За останні 5 років Михалков експортував з Італії до Росії тонни вина на майже 400 мільйонів євро. Одіозний російський режисер Микита Михалков потрапив до нового списку санкцій Європейського Союзу через свою активну пропагандистську позицію.
Бесогона погнали из Италии. В рамках европейских санкций у режиссера и патриота Никиты Михалкова были заморожены его итальянские активы, в том числе тосканская вилла «Ля Мадонна» с ее 12 гектарами виноградников, где расположена винодельня Тенута Додичи, владение 12. Там он производил 16 видов вина.
Путініст щиро не розуміє, чому так сталося, адже він, як запевнив сам кінодіяч, останні 10 років говорив про страшний нацизм, що відроджується в дуже улюбленій ним Україні. Таку цинічну заяву Михалкова опублікувало в інформагентстві ТАСС. Режисер свято вірить, що його пропагандистська маячня про нацизм в Україні – це чиста правда, за яку його несправедливо покарали санкціями. За що я потрапив під санкції, каже Михалков. Я російський художник, режисер, актор, сценарист, драматург і продюсер. Я потрапив під санкції за те, що я у себе на батьківщині, у себе вдома 10 років послідовно говорив про страшний нацизм, що відроджується в дуже улюбленій мною країні Україні, про звірине бандерівське ставлення до людей. А ще опальний путініст, до речі, поширив сам цей фейк про птахів, які нібито перелітають з України в Росію і несуть біологічну зброю, і годував цим росіян щоденно.
Птицы, которых этим заражали, просчитывалась их траектория перелета через Россию, это абсолютно фашистская попытка истребления вообще славянского этноса.
Нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Підписуйтеся, включайте дзвінок і ставте вподобайку, аби це відео побачило більше українців. Хочу зазначити, що через нові обмеження Михалков більше не зможе відвідувати Європу, а всі його активи на території Євросоюзу будуть заморожені. У даному випадку йдеться про віллу та виноградники в Італії, елітну нерухомість в Іспанії та багато іншого.
Отже, Міхалков навіть не зможе покинути Росію, адже має бути переданий в український суд. Вже є на нього ордер на затримання. Однак подібні покарання не наштовхнули режисера на думку, що його абсурдні висловлювання та підтримка війни в Україні мають припинитися. Навпаки, путініст вважає, що агресори, зокрема і він, все роблять правильно. За те, що я попереджав, говорив і кажу про те, що в Україні відродився нацизм, фашизм, мене піддають санкціям. Хто може за це піддати санкціям? Той, хто підтримує нацизм і фашизм, коли тебе за це піддають санкціям, значить, ти все робиш правильно, висловився Міхалков. Нагадаю, Рада Європейського Союзу 16 грудня ухвалила рішення про введення санкцій проти 141 фізичної та 49 юридичних осіб у відповідь на ескалацію російської війни проти України.
Я не политик, я не член Государственной Думы. <laughs> Говорят, я артист, мое место в буфете, с утра выпил, весь день свободен.
То займайся чим і займався Міхалков фільмами. Ні, він лізе в політику і промиває мізки росіян. Нещодавно, до речі, Міхалков назвав українську мову катастрофою для Росії. І це, друзі, ще раз доводить нам, що мова українська – це наша зброя. Він назвав українську мову катастрофою для Росії, оскільки саме нею нібито формулюють ненависть до країни-агресорки і поширюють русофобію. Зокрема, Путін закликав повністю виключати викладання рідною мовою у школах Донбасу. Ну, бачите, як зробили в Білорусі, де люди не пам'ятають вже зараз навіть білоруську мову, те ж саме вони хочуть зробити в Україну. Знаєте, хочуть забагато, багато хочуть, не отримують нічого. Ба більше, він вважає, що викладачам у всіх населених пунктах Донецької та Луганської областей необхідно виправдовувати війну перед дітьми. Такий коментар Міхалков прозвучав на форумі педагогів Підмосков'я, передає сайт 360. Якщо предмети викладатимуться українською мовою, це катастрофа. Це закладена міна на всю історію, видав пропагандист. Він вважає, що вчителі мають доводити школярам, Росія пішла на безпрецедентний крок, дозволивши назвати себе агресором. Кривава та злочинна війна в Україні, на думку Міхалкова, дозволила уникнути великої кількості жертв.
Нас все время шантажируют тем, что Украина будет принята в НАТО.
Все экранное время этого бесогона Никита Сергеевич, то, что называется, самозаштопывается. Да? Он чинит себя и штопает в кадре. Он понимает, какой трагический ущерб он нанес себе своими безумными речами про чипы, про говорящих рептилий, про масонский заговор. Он хочет вернуться как бы в нормальные люди, и он только в одном месте, ну, у него пока не получается, у него он только в одном месте перекосил нервно эти смысловые нити, когда ему пришлось объяснять, почему его не допускают до путинского тела, почему ему отказывают в аудиенции. Это
Саме так зараз Міхалкова не допускають до його друга Владимира Путіна. Мабуть, оці всі божевільні заяви Міхалкова уже аж занадто і для <laughs> рупора Кремля.
На самом деле люди, которые пропускают, допускают или не допускают Путина, они предельно простые. Они смотрят, вот парень адекватный или неадекватный. Если есть хотя бы 1% риска, что он в какой-то момент может броситься и откусить ухо, его не допустят, совершенно неважно, кто он такой и какие были в прошлом его заслуги.
Але втрата своїх віл, виноградників, бізнесу, грошей і всього, що нажив собі Міхалков за кордоном, звичайно, б'є по його кишені, по його авторитету і так далі. Нічого, друзі, скоро вони будуть ще так проситися, ще так вибачатися. Але за те, що вони зробили, нагло брехали, закликали до війни, вони мають відповідати у в'язниці. Знаєте, зараз вся Росія сидить на пропаганді, як на голці. Нічого.
Сегодня мы видим новую волну информационной войны против России и лично против президента Путина.
Як казав президент України на початку своєї каденції, прийде весна, саджати будемо. Дочекаємося, друзі. Слава Україні! Вперед до перемоги!
Придется теперь барину Никите Сергеевичу размышлять о кризисе европейской культуры и крепости русского духа, глядя не на тосканские холмы, а на запущенные поля за поселком Николина гора в дальнем конце Рублевки. И производить не чужеземное вино, а настоящий отечественный напиток – русский квас.